Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас шосте липня, двадцять п'ятий рік. І хочу зняти знову огляд на таку ягоду, як ірга. Ну, от хочу показати, я знімав огляд за неї десь два-три тижні тому назад. І вона до сих пір ось висить на кущу. На цих деревцятах, таких невеличких деревцятах. Дуже великий її плюс в тому, що вона не осипається. Вона ось так, як бачимо, може муміфікуватися, засихати, і вона буде висіти. Ви прийшли, хоч і восени, хоч коли вона висить, взяли, зірвали її, з'їли або на заготовку. Тобто їй не пот-, не потрібно окремо підсушувати, вона може засохнути ось так. Бачимо, які раніше вже достигли, які були тиждень-два тому назад стиглі, вони вже засохли. Дуже смачна і корисна ягода. Завантажується завжди дуже добре. Ось такий насичено червоний колір має, який лишає кроваві такі сліди, якщо стигла. Дуже вона, я думаю, підійде для джемів, особливо для настоянок, тому що має лікувальні властивості вона. Я кажу, що її раніше вживали тільки імператори, тільки великим особам вона була доступна. А зараз ми її можемо вирощувати ось так в себе в садку. Я думаю, кожен повинен, тим паче вона в догляді, знову ж таки, це, е, одна з рослин, яка, ну, я зовсім нічим ніяк не обробляю. Зовсім, від слова зовсім. Тобто ви її посадили і забулися за неї. Тож кожен, я думаю, повинен мати то наш великий кущ, який ми пересаджували з дерев'яни. Бачимо, він добре переніс пересадку. Ну, хворіє, але він живий. Так що тримаємось, буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в своєму житті лише те, що він вміє робити найкраще. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо. Сьогодні ми поливаємо садок, тому що спека неймовірна. Бачимо, наші інжири вже в'яжуться плодики на таких маленьких приростах, на кущиках. Вон. Теж вони у нас ідуть під полив. Наша жимолость тут зростає. Ну і кизил, бачимо, аж листочки скручуються, як вони, бідні, витримають цю жару, спеку не знаю. Ну і наші чудові горішки.
Ось такий садок. Там у нас йошта, там у нас плодові дерева. Це садок, який ми засаджуємо. Новий садок, так сказати. Новий, старий. Тут у нас фундуки. Різні сорти, кожна деревина це різний сорт. Але це відео вже на іншу тему, це такий анонсик був. Тримаємось, буде все добре.